Алкотестер AL-8800 призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від 0 до 4 проміле. Алкотестер має електрохімічний вимірювальний сенсор, а також предвстановлений тривожний поріг 0,2 проміле. Живиться алкотестер від двох батарейок типу ААА. Вимірювання проводиться з використанням мундштука. Кнопка увімкнення алкотестера. Якщо її натиснути і потримати, алкотестер покаже кількість проведених вимірювань, а також кількість вимірювань, в яких було виявлено алкоголь. Кількість вимірювань, кількість алкогольних вимірювань. Після увімкнення алкотестеру потрібно трохи часу, щоб розігрітись. Алкотестер розігрівся і готовий до вимірювання. Якщо зараз з ним нічого не робити, через декілька секунд він напише повідомлення «Out» і вимкнеться. Якщо в алкотестер подути погано, слабо або недовго, він напише повідомлення «Flow». Подуємо недовго. Повідомлення «Flow». Подуємо тепер в алкотестер нормально. Результат вимірювання – нулі. Проведемо вимірювання з алкоголем. Вмикаємо алкотестер. Вже два вимірювання. Одне з алкоголем. Іде аналіз. 4 проміле. В алкотестері передбачено пасивний режим вимірювання на випадок, якщо людина не хоче або не може дути в алкотестер. Для його проведення слід увімкнути алкотестер, дочекатись, поки розігріється сенсор, Після цього мундштук алкотестера слід піднести до рота людини, яка не хоче дути, і натиснути кнопку увімкнення. Алкотестер при цьому примусово почне аналізувати навколишнє повітря на предмет алкоголю і видасть повідомлення. П. Пас. Пройшов. Алкоголю немає. Проведемо пасивне вимірювання з алкоголем. Вмикаємо алкотестер. Чекаємо, поки розігріється сенсор. Іде аналіз. Find. F. Знайдено алкоголь.